Привіт! Сьогодні розповім вам, як створити депозит в компанії VinexTrade. Заходимо в меню «Головна», вибираємо Winex Invest, портфелі і переходимо до нашого калькулятора. У мене на балансі є сто доларів, ми їх і будемо оформляти в наш депозит, наш портфель. Я вибираю дев'яносто днів і оформлюю свій депозит. Нажимаю кнопочку «Створити депозит». Так. Мене зразу перерахувало, і ми бачимо, що за дев'яносто днів я отримую прибуток тридцять доларів. І потім мені по закінченню депозиту повернеться сто тридцять доларів. Так, наш депозит створено успішно. Далі ми можемо подивитися всі наші депозити, портфелі, які наші створені, коли вони створені, скільки вони відпрацювали, всю їхню статистику. Якщо комусь цікаво, ссылка під відео.